Доброго вечора. Дійшла черга показати курочок. Принесла їм сьогодні мандаринку, щоб подьобали. Дивіться, поставила ящичка. Положила, положила куповані яйця. Не то, положила таке її яєчко, оцієї курочки красивої. Слухайте, вони приходять сюди, поїдять тирсу, а знесеться отуди, о, за водою. Несеться курочка кожний день. Кожний день їж. Ну, салатик зараз не принесла, їж зараз мандаринку один з другим. От. Казали, вони через день несуться, вони несуться. Кожен день у мене несеться ця курочка. Ті ще не почали, бо вони ще молоді. От, але ж дивіться, нанесла вона вже яєчок. І вже треба, мабуть, якби вона сіла, бо пропадуть яйця. Я їх перевертаю, я їх те, я їх все. Боюся, слухайте, що пропадуть, і шкода. Дівчино, бистро сідай на яйця, починай квоктать мені вже. Поняла? Така з прическою і з такими сережечками. А в цього яка сережка. О, дивіться, парочка. Їжте мандаринку, їжте. Вони не хочуть, може, при мені. А ну, тако зробимо. От тако зробимо. І ходім до цих. Але я ще не почистила. Треба було б почистити мандаринку. Ой, і що ви це? Бачите? Бачите, довбуть вже це. Щось свині скачуть. Завтра прийде ветеринар. Договорилася я. Що я буду біля них заглядати, бігати, ловить, як людина-спеціаліст. Людина в цьому розбирається. Дивіться, дивіться, дивіться. Опа! Беріть. Не змогла почистити шкірочки. Давайте, пробуйте. Вітамінка. У них тих вітамінок, бачите, поїли смородину суху. Вже два дня вони їдять смородину. Воно ще тут трошки осталось. Я зараз їм сипану. О, багато не буду, щоб не розкидали. О, дзьобайте вітамінчики, дзьобайте. Мої маленькі, гляньте, як воду п'ють. І все, вся прическа в воді. Моя принцеса. Отака я. Да, я така принцеска. А я таки принцес. <laughs> М, Отаке. Свинок вже почистила, зараз зроблю їду. Ви думали, я думала, що я зробила чотири, тобто сорок кілограм їди. Я думала, їм хватить хоча б на чотири дня. А я їм зробила позавчора вечором, тобто на вчора і на сьогодні. сорок кілограм. Да, свинки вже. Свинки вже <laughs> гарно їдять. Завтра зроблю відео про, про них. Вже після того, як вколи уколи, кажу до нього: люди, а як ти будеш держати тих свиней, щоб вколоть? А він каже, до мене по телефону. Я вже так сміялась. Будеш держати за хвоста. Я кажу, ну здрасте, щоб одорвати хвоста. Ну, то значить за уші. Кажу, ні-ні-ні, як я можу їх удержати? Якось будемо їх в куток заганяти по одному. Дай колоть, але вколоть треба, я не хочу без цього. Мені треба, щоб було чиста свиня, щоб було чисте м'ясо, якщо буде м'ясо, щоб було все чистенько. Я так роблю завжди, не знаю. Хоч качки, хоч кури, хоч гуси, хоч індики, мені по-любому треба отаку процедуру зробити. Я вже буду їх колоть зараз другий раз. Вчора двом білим свинкам було п'ять місяців, чотирнадцятого буде нашому байрактарчику, а дев'ятнадцятого буде тим двом дівочкам-джавелінкам. Риженьким. Давай, манюня. Може, я мішаю. Отаке. Не знаю, що це робить з цією квочкою, щоб вона заквоктала. Мала, може, ти поквокчеш, висидиш те яєчка. То ж шкода яєчок, слухайте. Так гарненько стала нести. Ох, моя гвардія, ростіть скоріше. Ну, ця маленька, не знаю, коли вона занесеться. Тут чекаю. Півник мій гарненький, чорнобурочка моя. Добренько все. На добраніч. Всім добра і миру, і здоров'ячка. Дякую за те, що ви дивитесь, підписуєтесь. І дякую взагалі за все. Всім всього найкращого. Спокійної нічки.